Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі у новому відео. Мене звати Зоряна, у мене троє діток, займаюсь домашнім господарством, побутом, також займаюсь квітами. У мене є невеличка колекція орхідей і також моїм хобі є генеалогія, тобто дослідження свого родоводу. Цей канал завела досить давно, але веду його десь приблизно два з половиною роки активно. І виставляю, знаєте, такі просто життєві відео про те, як я займаюся домашнім господарством. Таке трішечки вітання <laughs> від мене для новеньких. Зараз вирішила поміняти сторонами матрац, аби ну, просто він не зношувався так швидко. І, по-друге, щоб нижня сторона також вивітрювалась, провітрювалася. До речі, вийняла я взуття, яке було минулого разу тут трішечки поцвівше. Помила його, з ним все нормально. Загалом просто на такий більш вологий період, на осінь-зиму, буду класти під ліжко такі спеціальні осушувачі. В гранулах вони є різні. Знайду і куплю, і обов'язково покладу. І зараз на постійній основі у нас працює осушувач в куточку, де я говорила, що може накопичуватися волога. А застеляю нову свіжу білизну. Дуже мені не подобається на резинці в тому плані, що вона така пом'ята трішки, незручно її прасувати. Ну, я взагалі не прасую, але принаймні, коли вивішую, то стараюсь так рівненько вивісити. Але бувають дні, коли вивішує постільну білизну сушитися мій чоловік вранці після нічного прання. І от для нього <laughs> нема значення, як він вивісити, як він вивісить. Він просто вивісив і, типу, впорався з завданням. І, звісно, вона висихає в такому пожмяканому вигляді. Потім вже я намагаюся так більш рівно її втрамбувати в шафу, аби вона дови-, довирівнялася, так би мовити, але <laughs> все рівно вона така не дуже. Ну, звісно, це не проблема, але просто розповідаю, чому <laughs> в такому вигляді, власне, простирадло. Міняю постіль, також відкрию тут на провітрювання. Зараз така вже погода, починається ніби як тепло, але дуже волого. І дощі йшли, то не дуже було з цим добре, бо холодно і не відкривали вікна, бо ж орхідеї на підвіконнях стоять. А зараз думаю, що стане з цим трішечки краще. Будемо вивітрювати, відкривати повністю вікна. Я вже, як то кажуть, <laughs> у вільний свій час мила і вікна, і також мила москітки. До речі, на них так було, знаєте, солідно пилу. Я їх просто акуратно зняла і під душем помила. Словом, гарно все. І вирішила також змінити постіль діткам. Загалом їм треба вже і покривало поміняти, можливо, все-таки дійдуть руки та якось треба пошити. І, мабуть, потрібно буде все-таки купувати ліжко, тому що у доньки ліжко вже так, як вона каже, проламується.
Це ліжка Ікеа, вони непоганої якості. І я навіть думала, що просто докуплю е, якісь, знаєте, одіяла, як би мов-, так би мовити, і постільні набори по розміру, щоб їм було зручніше самостійно їх вдягати, а також застилати ліжко, ліжка, але, мабуть, доведеться міняти, і тому вже по розміру доведеться купувати їм постіль. Роблю невеличку паузу на свою улюблену каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, роблю собі капучинко, шоколадочку і приступаю далі до зміни постільної білизни. Тут на фоні бігають мої малеча, вони граються конструктором на підлозі, <laughs> тому не повний, так би мовити, кадр. Не можу знайти їхні простирадла на резинці. Це теж справа рук мого чоловіка. Він десь, коли знімав білизну, заникав і сам не пам'ятає, і я не знаю де. І це потрібно просто перелопатити купу одягу, щоб знайти. А вони такі, знаєте, невеличкі ці покривалка, тому <laughs> вже взяла двоспальні великі простирадла наші від наборів, але ми ними не користуємось, бо в нас на резинці простирадла для великого ліжка, а ці лежать ніби як без діла. І вирішила їх застелити, в два рази склала. Ну, таке, треба, <laughs> треба дати прочухана чоловіку. Він е, просто бачить біленький, думає, а що це, можливо, якийсь рушничок, і десь його собі заникав невідомо куди. Але нічого, справлюсь якось так. А взагалі чоловік і домашнє господарство – це катастрофа, <laughs> тут просто слів немає. Якщо е, я не знаю, де якась річ лежить, то не знає ніхто. Тільки мама всьому все знає, всім все знаходить і має тримати в голові все, що тільки можна. Не знаю, як у ваших сім'ях, але в нас це тільки так працює. Чоловік раду дає е, з домашнім господарством тільки через мою поміч, тобто він е, мало що може де знайти, чи е, якщо йому не скажеш точну інструкцію, куди піти, де, де побачити його і куди покласти, то він сам покладе просто в рандомне місце, <laughs> як, власне, з цими простирадлами. Ну, от така от жіноча доля в якомусь плані. Дуже важко, до речі, це все в голові втримати. І знаєте, що найгірше? Коли ти потім говориш, де все ж таки ця річ може знаходитися, і туди йдуть шукати і не знаходять, всі говорять, що «ах, ти ж переклала», або «чого ж ти не знаєш, де воно лежить». І це насправді такий біль головний постійно тримати в голові, де ж зберігаються кожна річ. Бо це дуже багато, знаєте, такого інформативного навантаження на людину. <laughs> І я просто іноді вже кажу, це не моя справа, все, відчепіться, як то кажуть. Ну, важкувато, кажу вам чесно, бо у дітей свої цяцьки, іграшки, речі, повна шафа. Є ще, знаєте, несезонних купа речей, чоловікові треба мати на увазі, де лежить, і плюс, знаєте, для всієї сім'ї. Я вже мовчу про своє.
Чесно кажучи, я вже свою шафу давно не відкривала, бо поки, <laughs> поки розбіжиш, розбіжишся, подивишся по всім іншим шафам, то до свого вже, як то кажуть, руки не доходять. Ну нічого, я вирішила замовити в Сінсей ще по одному простирадлу на резинці і для цих ліжечок, для цього розміру. До речі, в них, по-моєму, є саме на ці ікеївські ліжка, з'явилися нещодавно простирадла. Як прийдуть, то я покажу обов'язково, чи задоволена якістю, розкажу. Ну, а поки що все поміняла і вирішила ще тут швиденько пропилососити, поки чоловік забрав дітей, він пішов забирати старшого сина зі школи і заодно прогулятися з меншими, бо донька захворіла вкотре. Ось, і я вирішила тут швидесенько, поки нема іграшок, <laughs> так як у них зазвичай тут є, то просто Армагеддон, пропилососити і повитирати пил на всіх цих полицях. Вивісила зранку прання на сушіння, і, знаєте, при закритих вікнах така волога в квартирі, що вже не витримала, і тут біля орхідей відчинила все-таки вікно. Не дуже і холодно, але й не дуже їм тепло, ну, вже як є, <laughs> не мучитися ж з цим всім ароматом вологості. Тож я зараз пилосошу, прибираю все і хочу далі у відео показати вам такі, знаєте, весняні <laughs> розпуски різноманітних цвітоносів, листочків на своїх рослинках. Словом, такий буде городній контент в межах квартири. Я дуже мрію насправді про свою ділянку, садок, город, от щось таке, тому що впевнена, що у мене до цього лежить серце, і я з задоволенням порпалася б так в землі, щось садила би.
Слухайте, нещодавно, ну як нещодавно, місяців два назад, я ж посадила оцю штуку, яку відрізала шматок фікуса, чи це драцена, драцена ніби. І дивіться, пустила корінці. Я щойно помила горщик, але вона саме в мутній воді пустила їх. Тож, можливо, не варто було його так часто раніше мити. Нічого сюди не додавала. Ось лише коли оприскувала для вкорінення листячко орхідеям, то пару раз і на це приснула. Словом, ось такі от класні результати. Так, цвіте, <clears throat> скоро буде цвісти. Зараз зніму, бо проти сонця не дуже видно. Буде цвісти на два цвітоноса. Тут від відгалудження, а тут повністю новесенький цвітонос. Орхідеєчка під назвою Broken Heart. Вона така красива, яскрава, така бордова з жовто-рожевою серединкою. Вона рясно дуже такими кущиками цвіте. Далі попкорн, котрий буквально недавно перецвів. Я ось не відрізала цвітоноса, і він з брунічок Е, ці <clears throat> живі їхні бруньки випустив, буде цвіт, цвісти теж. Ще одна орхідеєчка теж, бачите, цвітонос не зрізала. Е, це у мене реанімашка була. Вона одна з перших у мене просто ніжно-рожева, ніжно-фіолетова така орхідейка, нічим не примічательна, як то кажуть, але ж ось як гарнесенько вона цвіте, я її оприскую для цвітіння зараз. Ну, уже варто зупинятись, бо бутончики вже такі досить великі, десь вже майже сантиметр більші ці, варто спинитися. Ось, і вона геть-геть реанімашка була. Я її посадила в таку кору, що не дуже гарної якості, але вона ось буде цвісти в мене. Цікава історія з тією. Бачите, в неї тут я зламала випадково цвітонос, а вона хотіла цвісти, і вона випустила ось цілий новий цвітоносик. Тому, можливо, зацвіте. І, можливо, ще тут щось пробудить, ну поки ніби як непомітно. Краса. Це біла орхідея, одна з найдавніших. Вона в мене була пересаджена і, коротше, втратила листки. Щось багато вона їх втрачала. І ось, коли я почала радіфармом поливати, то ось дивіться, який гарний листочок наріс. Крім того, ось цвітонос, який великий вона випустила. Ці три, які були, я їх не лишала, бо думаю, коріння то в неї в нормі, але листя небагато, а за рахунок цвітоносів вона зможе ними харчуватись. І на одному з цвітоносів ось сьогодні помітила теж бруньку, вона, як би вам так, ось, бачите, вона така пузата брунічка. Не знаю, що це буде, чи дітка, чи, чи цвітоносик. Ось, і тут вона вже набирає. В неї, до речі, такі великі довгі пагони, але я її не буду підв'язувати. В неї буде такий красивий водоспад. Це просто звичайна біла орхідеєчка. Щось тут у неї сталося, не знаю, це, мабуть, опік був, а це невідомо що. Ну, я їх обробляю від всяких там шкідників, ніби нічого такого нема. І від Радіфарму теж, теж ось погляньте, корінчики. Цьогорічні, новенькі. Ой, і тут навіть є. В закритій системі вона гарно почувається. Трішки є такий мул ніби, але то мох, який розростається. Ну, це типу нормально. Єдине, що їй треба було поправити кількість листя. Тож хай нарощує далі. Ще одна, яка у мене після пересадки стресанула прям сильно-сильно. Я ось горщик їй дирявила, щоб вона просихала швидше. Їй не сподобалася закрита система, але вже другий раз термосити я її не стала. Я її поставила в теплішу кімнату, це дитяча. Ну і, звісно, всі речі для того, щоб вона укорінилась, зробила, і в неї там десь видно, ось там видно молоденький корінчик. Крім того, ось вона цвітонос один пустила, і бачу вже на іншому цвітоносі теж тут є брунічка. Нового нема цвітоноса, але вона буде ось ці старіші донарощувати. Ось. Ще одна орхідейка. Я точно не пам'ятаю, це Magic Art, по-моєму. Вона взимку цвіла, не сильно Не, не сильно прям, бо вона іноді краще цвіте. Я її пересаджувала, і вона теж боролася зі стресом. Ось нові корінці. Видно, трішки вона так завалена, але вже така її природа. Ось вона розкуклила гарненько. Це саме зараз таку пору бажано було пересаджувати. Ну, це ж Зоряна, це ж нетерплячка. Значить, ось цвітоносик вона е, зі старого пускає брунічку. І отут теж вона пробуджує бруньку. Наскільки пишне, невідомо. Я не очікую, що прям е, зараз буде пишне цвітіння, але я ось старі цвітоноси не зрізаю. Рад Пікоті. Як же він гарно і довго цвіте. Це магазинне цвітіння, але гляньте, жодну квітку не засушив. Прям красунчик. Біля нього, це тут де дитяча кімната, реанімашка манго. Купила я його по оцінці, я розказувала, бо коріннячка не було. І ну я ж, звісно, не знаю, чи давай його пересаджувати, а його пересаджувати не варто було. В нього були якісь корінці. Після пересадки воно все згнило, тому таких помилок не робіть. Ось. І що можу на зараз сказати? Бачите, почав рости далі листочок, такий світленький. І там проклюнулися корінці, ну, але це ж вже реанімашка, цвісти йому не дам, навіть якщо він захоче, хай ростить корінечко. Я дуже люблю манго, ось цей сорт. Орхідея жовта, звичайна. Після омолодження я її посадила в такий горщик, вона прям стресонула. І всі такі стресові, що аж просто капець. І бачите, з бруньок теж ось розпустила вона цвітоноси, ніби як пішло в ріст там коріннячко, але я від неї очікую, що це не цвітіння перед смертю. <laughs> Сподіваюся, все-таки, що вона буде донарощувати коріннячко, бо воно десь підсушилось, десь там підгнило, ось видно. Словом, дуже я надію, що я її врятую. Красуня орхідейка просто, яка ж вона ніжна, це ця, що з епіцентру. Красуня просто, як вона гарно донарощує. Лише ось перша квіточка засушується, ну вже видно, що він донаростив багато. Крім того, він тут, не видно вам, листочок випустив. Ось, молодець. Це золотий дракончик, ось він теж донарощує квіти, але вже багато відсушив, бо в нього листок тут і коріння. Так, це е, едукція. Це я по знижці брала едукцію, стояла на кухні, але думаю, перенесу в теплішу кімнату і, бачите, моментально і корінці ось тут на стовбурі розкуклилися, і листочок пішов. Ну, правда, листочок ще пішов там на кухні. Цвітоноси лишила, дуже пишно цвітучий, і я прям рада, що його взяла. Тут питання були, чи цей цвітонос не має якоїсь гнилі біля шиї, бачите, там чорненьке, але ні, то все нормально, таке буває по цвітоносам темного кольору. Ну і все, чекаю вже цвітіння. Це білий бігліп.
Так, ну в нього з корінцями все було норм. Я відрізала старі пошарпані квіти. Бачите, коріння гарне, чудове. Все не стресонув, розкуклює їх. Гарнесенький. Очікую від нього красивого цвітіння, поки ще не видно. Ви бачите, які чудеса творить весна? Це, боже, як же він називається? Леко Фантастік. Ну, він уже відсушує свої квіти. Такі гарні, гарні. Ось, і сама рослина манюсінька була, але, бачите, ростить листочок, ростить корінці. Тож надія є, як то кажуть. І ось пробуджує з бруньки ще цвітонос. Алія. Це така в краплинку, в крапочку. Дивіться, яке коріння в неї жирне. Це після пересадки вона взагалі не стресунула. Шикарний сорт. В епіку брала. Ось, дивіться, два лист, два листочка наростила. От хлопці грають у футбол, кричать. От, і гарно пробуджується коріннячко. Треба цю наклейку витягнути вже. Щойно відквіт, е- відквітнув сорт, боже, де ж його назва? Дика ягода. Теж брала по оцінці. Питання з корінням, бо майже все згнило і там лише буквально кілька штук є корінців. Тож я йому вже відрізала цвітоноси, подивилась на цю красу, але сподіваюся, що він пустить далі корінці. Зверху ніби як є, а всередині тут гниле трошки є. Ну, але ж я вам говорила, що стосовно коріння, коріння наростити можна, а якщо шиї нема, <laughs> то вже біда. Ось. Ну, зараз йому не бажано квітнути. Я думаю, він і не буде влітку. Але цвітоноси я лишаю, бо це сила його ще в цих цвітоносах є. І потім він десь або розпустить нову бруньку, або, не знаю, поки йому треба, опа, поки що йому треба коріннячко нарощувати. Довгоцвітучий тоші цьогоріч купила. А, значить, по квітам, от скільки приїхало тоді квітів, стільки й цвіте. Малесенька, геть манюнька рослинка, але ось випустив листочок. Ось, і що ще? Коріннячко гарне, вже треба буде поливати. Така маленька рослиночка, але він дуже красивий і пишно може цвісти. Що я надіюсь від нього теж.
Ще одна така, типу, а-ля реанімашка, це воно так вийшло, чому бо пересаджувала взимку. Ось, бачите, тургор листочка втратилась, це якась рожева, але ніби якось листя пішло. Сподіваюсь, корінці десь там теж підуть, дуже на це надіюся. Вона така крупноквіткова. І ще одна, це, так, це називається
Мальвіна. Ну, це така звичайна крупноквіткова рожева. Ось в неї все добре, листя випустила. Цвітонос ось до цієї брунічки відсушила. Проти сонця незручно знімати. Все, дуже буду за ними приглядати. Сподіваюсь, їм тут сонячна сторона, бо сонце тут гарне. Але треба притіняти, щоб прямих променів сонця не було. Що їм тут буде комфортно, тепло, гарно. Ось тепло я зараз вже вимкнула. Ну, на ніч, бо іноді вимикаю. І не пересушувати сильно. Приїхала за тебе. Сьогодні понеділок, до акції ще декілька днів, але треба було поповнити запаси, бо, чесно кажучи, холодильник такий пустий, ось тільки е, трошки є чого? Жовтий перчик, помідори, та тут малину батьки передавали, котлети мої. Тут уже просто пусто, там вершки, ну це ж не будеш їсти вершки. Квашена капуста, та й все, власне. Ну так, не сильно, молоко є. Картоплю купила, бо минулий раз купила молоду картоплю, вона якась солодка, я не розумію, як це так. Е, така звичайна якась, напевно, белероса чи що, десь три кілограми тут. Крекер дітям такий взяла. Далі ось таку кукурудзу. Е, десь почитала, що зараз в кукурудзу цукру додають, бажано його не брати, то ніби в цій не було. Ну, якщо я правильно, уважно, да, немає. Сіль кухонна, вода і кукурудза. Але вона сама по собі солодка. Такі взяла пластівці. У нас, в принципі, є, не часто ми їх їмо. Чебуреки в заморозку зараз по акції, точно не пригадаю на е, ціну. Вони смачненькі, діти полюбляють. Я їх смажу, можна, в принципі, спробувати буде приготувати в аерогрилі. Цікаво буде, як воно приготується. Так, невеличка капустина айсбергу. Знову ж таки, коктейльні помідорки, огірки ось такі беремо зараз. Так, тут декілька морквин, <clears throat> десь кілограм. Так, далі сир ось такий був, безлактозний і без консервантів по п'ятдесят вісім гривень за сто тридцять п'ять грамів. Хто куштував, скажіть, як вам? Ну, склад, до речі, гарний. Молоко, сіль, стабілізатор, <clears throat> ну таке, хлористий кальцій, сирні культури і барвник анато-норбіксин чи що. Такий два упаков... дві упаковки. <clears throat> Взяла ось таку масляну, вона щось до ста гривень, ну тут і маленька упаковочка, лише вісімдесят грамів. Так, зелену цибульку, перець червоний, три авокадо, такі звичайні. <clears throat> Взяла дітям ось такі малино-чорнично-шипшинові сирки, чотири штучки. Далі взяла сир кисломолочний п'ятивідсотковий, можливо, на вафельки, можливо, на запіканку, ще не знаю. Йогурт ось такий питний діткам. Собі більшості, бо хочу трішечки схуднути на вечір, буду пити якісь кисломолочні продукти. Ось такий без наповнювачів, один відсоток жирності йогурт Злагода. Зараз по акції щось до п'ятдесяти гривень. Сметана п'ятнадцять відсотків, це сюди до сиру знадобиться. Хліб фінський. Взяла просто скуштувати, бо якось хочеться щось новеньке. Банани, козинаки, це, знаєте, діти люблять щось похрустіти. І вже цього печива вже стільки вони наїлися, то хай щось таке. Далі, ось така була ковбаска по акції тридцять п'ять гривень, здається, за сто грам. Ну, точно не пам'ятаю, десь тридцять п'ять чи тридцять чотири. Така ось першого сорту варена. Креветочки взяла вже відварені, приготую щось таке смачненьке. Так, далі лаваш і сніжний краб заморожені дев'яносто п'ять чи дев'яносто шість гривень. Так, і за це все я заплатила тисячу вісімсот п'ять гривень. Невеличка закупочка, але, ну так, нормально. Ми були у свого логопеда, і вона нам презентувала ось такий подаруночок. Зараз розпакуємо і покажемо вам. Ладушка, це, мабуть, для тебе буде, бо я знаю, що там є.
І я.
<laughs> Ух ти, це щось тут новесеньке. Така ось заколка. Глянь, яка.
Ого.
Тримай. Так, і тут ще декілька заколок, гарно оформлено дуже. Так. Наша логопед не тільки майстриня слова, але й справжня хендмейд майстриня. Гляньте, які гарні прикраси. Доць, дивись.
Ого.
Гарно?
Да.
Дуже гарно. Так, класно. Хочеться підтримати нашого логопеда, і я вам залишу посилання на її сторіночку, де вона робить ці прикраси, а також контакт, щоб ви могли зв'язатися і замовити таку красу. Це дуже гарний подаруночок своїй малечі. Давай будемо кріпити. Яку ти вибираєш?
М, Отаку.
Таку?
Да.
Клас. Якраз підходить під твій обруч. Або давай обруч знімемо. <clears throat> Можна ще. Яку хочеш.
М.
Як тобі гарно. Покажи. Повернись до нас. Дивіться, як гарно виглядає. Ще яку береш?
М, Отаку.
Рожеву?
Мгм.
Повертай.
Дуже гарно. Це все ручна робота, щоб ви зрозуміли. Власноруч вишиває наша пані Ірина. Ось так красиво це все виглядає. Боже, ну я в шоці. Я, чесно кажучи, не очікувала, що так можна зробити. Дуже все акуратно, гляньте. Зворот, на звороті теж гарно все прошито фетром, щоб ніде нічого не виглядало. Дуже красиво, естетично. І знаєте, не банально, не ось цей такий м, вигляд дешевих цих заколок із якихось там магазинчиків. Дуже красиво, так от прям дорого виглядає. Обов'язково збережіть собі контакт. І я думаю, що можна навіть написати напряму Ірині. Ось, і вона вам запропонує варіанти, ви собі підберете найкраще і замовите. Підтримайте, будь ласка, нашого логопеда, вона починає. Ось, і хочеться, щоб в неї все вдалося, бо це дуже-дуже гарно. І ось ця, дивіться, яка просто так класно виглядає. Так, і ще тут є ось така заколка. Зараз ми відкриємо. Така нарядна-нарядна. Ось така квіточка. Так, тут вона ще не тримається. Ось така квіточка. Клас? Хочеш пробувати?
Да.
Давай тут біля. Можна пристібнути ось тут біля резиночки і буде наче резинка така. Правда, Мирон, класно? Ну, дуже гарно. Дякуємо Ірині за такий подаруночок. І всі контакти будуть в описі під відео. Тримай.
І на цих милих домашніх кадрах з дітками буду закінчувати своє відео. Всім вдячна за те, що ви подивилися. Поставте, будь ласка, вподобайку та підтримайте підпискою. Мені буде дуже-дуже приємно. До наступної зустрічі. Всім па-па!